Сьогодні до нас завітала ялиночка. Вона прийшла до нас по допомогу і знає, що ви їй не відмовите. Звірята просять, щоб ви влаштували для них у лісі справжню зиму. Прикрасимо лісову ялиночку пухнастим сніжком.
Дітки, для того, щоб зробити ось таку засніжену ялиночку, нам для роботи потрібно аркуш паперу синього кольору, три квадрати різного розміру, більший, менший і найменший. Також обов'язково ножниці, клей, ось такий прямокутничок для стовбура і ватні диски для сніжку. Для того, щоб зробити ялиночку, нам потрібно скласти наш квадратик навпіл, куточок до куточка. Ось так складаємо, а потім ми його розрізаємо по лінії згину, дітки. Потім слідуючий беремо квадрат, також згинаємо його куточок до куточка. І розрізаємо по лінії згину. І беремо третій квадратик, знову складаємо куточок до куточка і знову розрізаємо по лінії згину. Спочатку ми викладаємо нашу ялиночку стовбур, потім беремо трикутники великого розміру, ось так, і накладаємо один на один. Так, і маленький трикутничок. Все. Потім, дітки, ми приклеїмо нашу ялиночку. Ось така ялиночка в нас, дітки, буде. Тепер ми беремо стовбур, охайно намазуємо клеєм і приклеїмо стовбур посередині нашого листка. Потім беремо трикутник і наклеюємо. Ось так.
У нас, дітки, двосторонній папір, а якщо у вас з однієї сторони білий, а там зелений, то ви мажете з білої сторони. Ось так накладаємо і наклеюємо. І залишилось у нас два трикутника маленьких уже. Трішки намазуємо клею, небагато. Ну, все, наша ялиночка, дітки, готова. Можна серветкою ось так охайно її притиснути. А для того, щоб зробити сніжок, можна ватний диск розрізати навпаки і ось так приклеїти біля ялиночки. А сніжок, який ми зробили також з ватних дисків, ось так для полегшення. Спочатку наносимо клей, а потім ми клеїмо сніжок наш. Ось так обережно його прикладаємо до ялиночки. Ось така у нас засніжена ялиночка буде. Малята, а ви можете пофантазувати і зробити більше сніжка, а також домалювати сніжок.
Дітки, а ви пофантазуйте, звірята вам будуть вдячні.